Створення підложок в документі Microsoft Word. Іноді для службових документів необхідні певні приклади заповнення цих документів, і тому під час їх створення застосовують підложки, наприклад, бланки з підложкою лише для службового використання. Розглянемо, як створювати підложки Microsoft Word. Для цього необхідно перейти у вкладинку «Розмітка страниці», у групі інструментів «Фон сторінки» вибрати інструмент «Підложка», вибрати «Настраиваемая подложка». Далі відкриється вікно для параметрів. Тут ми можемо задати як малюнок для підложки. Для цього необхідно вибрати маркер рисунок і вибрати з малюнків необхідний нам. Але частіше в якості підложки використовується текст. Для цього переставимо перемикач на текст. І в полі текст ми можемо вводити те, що нам потрібно. Також ми можемо змінювати шрифт, розмір та колір підложки. Далі натискаємо кнопку «Примініть» і «Закрить». Підложку створено.